Помічник. Допоможи мені, віслючку, будинок побудувати, попросив кролик Кочеришко. Разом працювати і швидше, і веселіше. Я тобі іншим разом допоможу, а зараз у мене голова болить, відповів удавано зітхаючи віслючок на ім'я Альфабет, якому чомусь з усіх букв подобались всього дві, і він весь час їх повторював. І-а, і-а. Нічого не сказав більше кролик і взявся до діла. Надів він фартух, рукавиці і почав з цегли стіни викладати. А на обід йому кролиця супу наварила. Смачного, запашного, апетитного. Відчув віслючок запах супу, навіть слина в нього потекла. Прийшов він до свого приятеля кролика і каже: Пам'ятаєш, Качеришко, я тобі обіцяв, що наступного разу допоможу. Пам'ятаю. От я й прийшов, щоб допомогти тобі суп їсти. Разом ми, ми з ним швидко впораємося. Дякую за допомогу, сказав кролик. Тільки я зараз і без тебе обійдуся.